Нам всім іноді хочеться зупинити годинникову стрілку і встигнути зробити те, на що не вистачало часу та сил. Але ми не можемо вплинути на час, це не в наших силах і поза межами наших можливостей. А чи можемо ми вплинути, наприклад, на ріст рослин, коли це вкрай необхідно? Звісно, можемо. Напевно, у вас вже зірвалося з вуст питання, а як же це зробити? Одразу заспокою, це звичайний системний регулятор росту, творіння німецької компанії BASF, хлормекват-хлорид. Хлормекват-хлорид – це невід'ємний елемент інтенсивних технологій вирощування зернових культур з використанням високих норм азотних добрив на схильних до вилягання сортах, а також в умовах надмірного зволоження. Стримує ріст стебла та надає йому жорсткості, перешкоджаючи виляганню зернових. Хлормекват-хлорид перешкоджає проникненню збудників хвороб всередину стебла. Регулятори росту у прямому та переносному сенсі скоротять важкий шлях до високих врожаїв. Вони впливають на фізіологічні процеси рослин через затримку синтезу або дію гормонів росту. Результатом цього впливу є вкорочення довжини соломини та підвищення її жорсткості, кращий розвиток, а також перерозподіл поживних речовин у рослині, що сприяє закладанню більшої кількості продуктивних стебел та підвищенню індивідуальної продуктивності рослин. Коштує цей чудо-регулятор росту усього чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень за каністру десять літрів. Чудова ціна за чарівні властивості. Про хлормекват-хлорид існує ще багато інформації. Якщо вам цікаво дізнатися про норми і умови використання препарату, скоріше телефонуйте на GROWEX MARKET і я вам розповім усі подробиці.